Будь напоготові. Зло не дрімає, воно підкрадається тоді, коли ти втрачаєш пильність. Збережи чистоту думок, інакше програєш. Матвію, ти що, задрімав? Я ж просив принести води. Ти хочеш тренуватись? Так, учителю, вже йду. Поспішай до школи, а потім повертайся до мене. Хм. Геть звідси. Ух, розплодилась нечисть. Матвій біжить, щоб не запізнитися. Але, не дійшовши до школи, помічає натовп хлопців. Іване, чого ти такий правильний? Навіть грубого слова сказати не можеш. Візьми, випий це, наберись сміливості. Івасик вагається. Бере пляшку. В цю мить Матвій різко втручається. Це ви називаєте силою? Якщо в голові туман, а з вуст лише сварки, ви ніколи не станете прикладом для нього. О, дивіться, наш великий воїн з'явився. Що, твій сенсей навчив тебе битися? Чи ти, як завжди, цілуєш землю після кожної поразки? Матвій мовчить. Усередині звучить голос Остапа. Контролюй емоції. Не дозволь темряві пройти через тебе. Один з хлопців показує на інші пляшки. Давай, Матвію, покажи, що ти не мамин синок, що в тобі є дух, чи заслабкий. Матвій завмирає. Перед очима меч біля горла, погляд як попередження. Силу не доводять дурістю натовпу. Я загартовую її вибором. Хлопці сміються. Хтось зло хмикає. Ну й живи зі своєю святістю. Матвій бере Івана за руку, тягне з собою. Але раптом... До речі, я сьогодні йду гуляти з Соломією. Колко кидає Марк. Матвій зупиняється. Вона ніколи не піде з тобою. Думаєш? Тоді я заставлю. Марк зло усміхається і різко змахує рукою, та Матвій не вагається. Перехоплює руку, міцно стискає. Дивиться просто в очі. Глухо, спокійно. Тримайся подалі від моїх друзів. Я не дозволю їх ображати.
Тиша. Хтось відводить погляд. Перед ними не хлопчик, воїн. Матвій іде. Але тінь ворона не відступає.
Я ще вчуся стримуватись, коли серце палає вогнем, і не соромно падати, соромно стати злим, бо справжня сила в тиші, в очах, де немає страху, не в крику, не в грубій мові, а в тій, що несе доброту.
Наближається вечір. Матвій іде до озера. Остап сидить на камені, мовчки дивиться вдалеч. Учителю, ми не будемо тренуватися. Спершу заспокой душу. Дивись, Матвію, найголовніша битва всередині. Ти вже бачив її, і це не ілюзія. Темрява не зникне, поки ти сам не освітлиш її світлом. Кожен народжується сильним, все необхідне вже є в тобі. Але з дитинства сучасний світ нашептує: ти слабкий, ти не зможеш. Не слухай, не жди жалості, не віддавай себе тим, хто робить тебе залежним. У тобі Божа іскра. Хіба міг Творець щось не додати власному синові? Шкідливі звички, грубість, пусті розваги – це кайдани. Вони невидимі, але тримають міцно. Темрява не завжди страшна. Частіше вона зручна, і в цьому її підступність. Сьогодні ти встояв, але завтра новий бій, нова маска спокуси, новий вибір. Не йди за тими, хто руйнує свою душу. З ними ти не нап'єшся чистої води, лише висохнеш. Готовий до наступного уроку? Матвій рішуче киває. У засліпленні комфортом дух не росте.
Багатослівність зведе правителя до жебрака. Не вбий того, хто повзе до тебе без злого наміру. Не звеличуй себе, бо боротьба за розум і серце точиться щодня. Якщо хочеш жити серед гідних, стань таким. Темрява зникає. Матвій завмирає. Його пробирає до мурашок. Світло увійшло в нього. Учителю, мені є заради кого ставати кращим, і я стану. Віднині моє тіло – мій храм. Матвій, де що сталося? На наше поселення напали.